В тебе є сто віртуальних мільйонів, щоб вибрати склад з п'ятнадцяти гравців команд англійської прем'єр-ліги. В твоєму складі має бути два голкіпери, п'ять захисників, п'ять півзахисників та три нападники. Ти можеш взяти максимум три гравця з однієї команди. Перед кожним туром А П Л ти маєш вибрати стартовий склад з одинадцяти гравців зі своїх п'ятнадцяти, які, на твою думку, наберуть найбільшу кількість очок. Ти можеш вибрати будь-яку формацію, в якій буде мінімум один голкіпер, три захисники та один нападник. Всі зміни в своїй команді ти можеш робити до дедлайну ігрового туру. Дедлайн наступає за дев'яносто хвилин до старту першого матчу. Кожен гравець твого стартового складу може принести тобі очки за успіхи на полі, а саме зіграні хвилини, голи, асисти, сухі матчі та сейви. За негативні дії очки з гравців знімають за жовті картки, червоні картки, пропущені голи або незабиті пенальті. Деякі очки залежать від позиції гравця. Наприклад, очки за сухий матч отримують голкіпери, захисники та півзахисники. Очки за сухий матч гравець отримує, якщо знаходився на полі не менше шістдесяти хвилин та команда не пропустила. Асистом вважається останній пас перед голом або удар, заблокований захисником, відбитий голкіпером, чи той, що влучив у каркас воріт і був добитий після відскоку. В кожному матчі туру три найкращі гравці матчу отримують від одного до трьох бонусних балів. Найкращі гравці визначаються на основі статистичних показників в матчі, точні паси, результативні дії, підкати, сейви тощо. Серед своїх одинадцяти гравців старту ти маєш вибрати капітана та віце-капітана. Очки капітана будуть подвоюватися. Якщо твій капітан не зіграв жодної хвилини в матчі, то твій віце-капітан стає капітаном. Якщо він також не зіграв, то ніхто не отримує подвійні очки. В кожному турі у тебе буде чотири заміни. Вони будуть автоматично міняти гравців, які не грали в поточному турі. Виходити вони будуть в тому пріоритеті, в якому розміщені на лавці. Проте автоматична заміна не може порушувати правил формації. В основі все ще мають бути мінімум один голкіпер, три захисники та один нападник. Після вибору початкової команди протягом сезону в тебе буде можливість робити трансфери, міняючи гравців на інших з ринку. До дедлайну першого туру можна робити необмежену кількість трансферів. Після першого дедлайну ти будеш отримувати один безкоштовний трансфер кожного туру. Кожен додатковий трансфер коштуватиме чотири очки, які віднімуться від результату команди в поточному турі. Невикористаний безкоштовний трансфер переноситься на наступний тур. Проте в тебе не може бути більше двох безплатних трансферів. Ціни на гравців будуть мінятися в залежності від їх популярності на ринку. Ціна, за яку ти продаєш гравця, може бути нижчою за його поточну ціну на ринку. Якщо ти купив гравця за вісім мільйонів, його ціна виросла до вісім і два мільйони, то ціна продажу для тебе складатиме вісім і один мільйон. У кожного фентезі-менеджера протягом сезону буде можливість використати один з п'яти чіпів, які допоможуть покращити результати команди. Bench Boost. Очки, які заробить твоя лавка, додаються до загального результату команди в поточному турі. Free Hit дозволяє зробити безлімітну кількість трансферів протягом одного туру. На наступний тур ти отримуєш стару команду та один безплатний трансфер.
Потрійний капітан. В поточному турі очки капітана потроюються, а не подвоюються, як завжди. Wildcard дозволяє зробити необмежену кількість трансферів протягом туру. Команда залишається такою ж на майбутні тури. Перший Wildcard доступний до двадцятого туру. В одному турі може бути зіграний тільки один з чіпів.